Всім привіт, друзі! Покажу, як ще можна використовувати дозиметри. Ну, свої, саморобні, хто робить це, збирає свої власні. Можна використовувати таким чином. Наприклад, в чому перевага саморобних дозиметрів радіометрів? Тому що ви можете регулювати і управляти будь-якими компонентами. Ви можете, наприклад, під'єднати будь-який лічильник Гейгера-Мюллера. Їх є десятки різних видів. Є слюдяні, як ось цей ес бе те десять а зі слюдяним торцевим вікном. От назва його ес бе те десять а. Використовується на кожній атомній станції Європи і світу. От. От слюда. Можете використовувати металеві, можете скляні, будь-які. Можете використовувати одночасно два, три або більше штук паралельно, щоб збільшити швидкість, дальність детектування і так далі. І швидкість реакції. Можете е, е, управляти і аналізувати дані зі свого смартфона через Bluetooth. От дивіться, лічильник Гейгера-Мюллера ес бе те десять а. На нього подається постійна напруга чотириста вольт. От, анод, червоний катод. Іде від плата дозиметра. Тут блок живлення для лічильника Гейгера. Знімаються імпульси, от акумулятор. От. Він живить цей блокінг-генератор, який видає стабільних на виході чотириста вольт постійної напруги. Це значить плата зарядки акумулятора і управління, тут дві кнопки. От. Імпульси передаються з цієї плати на ось цю плату. Тут встановлений Bluetooth антена, Bluetooth модуль. От. Є маленький дисплей для відображення. Зараз неправильно відображається, от більше в сто разів рівно більше, ніж реальний тут фон. І пере, пере, але він потрібен, щоб ви бачили, що покази однакові тут і тут. І передається по Bluetooth на ваш смартфон. І на смартфоні, от ви бачите, Ви можете спостерігати, скільки мікрорентгенів в годину, от конкретно. Тут пишеться зараз в сто разів більше, ніж зазвичай. Так. Можете дивитись графік за весь час. Це історія за минулий час. Ну і графік. Зараз я вам його. От. От він йде в реальному часі. Раз в секунду ставиться крапка. От, це природній фон зараз. От, можете за ним спостерігати. Можете на Google картах малювати свої маршрути, радіаційні карти робити. Налаштування. Можете виставляти пороги. От. Зараз, як бачите, показує у нас пошуковий режим. От графік п'ять, чотири мікрорентгена. Ну, показує в сто разів більше. триста, чотириста. Так, вісім. Давайте піднесу джерело. От в мене від Д П п'ять Б вісім. Так. Так, от спрацювала у нас сигналка. Так. От, підношу другою стороною, щоб не дуже сильно фонило. І от бачимо, як графік у нас змінився. І тримаю джерело над цим, щоб ми поспостерігали. От, відніс, знов підношу і тримаю графік. Забираю джерело. От, забрав. Графік впав. От, на графіку все видно. Можемо тут подивитися на цьому графіку. Також от як це було. Фон, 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 хоп. Давайте ще раз підношу і забираю. От графік є. Зараз другою стороною піднесу там, де потужніше потік бета-частинок.
От. Тепер слабшою стороною. Так, і на цьому графіку чітко видно ці піки. Так, дивіться тут на цей дисплей. Що от зараз в мікрорентгенах показує. О, дивіться, чотири, п'ять, шість мікрорентген, вісім, десять. Ну, на сто разів більше, я потім це поправлю. Підношу слабшою стороною. От. Підношу ось так. Тут від'єднав. Плюс тут є дисплей, також все відображається там в реальному часі. Ну все, давайте ще покажу дисплей ось цей маленький. От. Підношу. Ось так.
Ну все, всім до нових зустрічей.